Івано-Франківськ – місто для дітей. Такою була тема другого етапу фестивалю для неповнолітніх «Я маю право». За чотири хвилини команди-учасники з допомогою фотографій мали встигнути розкрити всі плюси чи мінуси міста з точки зору його наймолодших мешканців. Разом з позитивними презентаціями молодь встигла покритикувати владу, яка недостатньо створює умови для відпочинку малюків.
Є багато районів і, тобто, будинків, де майданчики для дітей зовсім неналежного вигляду. Діти можуть там поранитись, забитися, і батьки не хочуть їх відпускати на вулицю тільки через те, що немає належного місця для того, щоб вони провели. Звичайно, наша влада сприяє тому, що покращенню майданчиків, але це переважно є в ближчих таких центрових районах.
Журі оцінювало не лише фотороботи команд, але й творчий процес. Учні шкіл та вихованці профтехнічних закладів готували фільми про свою роботу на шляху до створення фоторепортажів. Схожі конкурси, на думку влади, допомагають молоді чіткіше сприймати навколишній світ, його красу чи недоліки, які треба виправити.
Команди також показали такий свій творчий підхід і бажання розібратися в собі, хто ми є, яке, як до нас місто відноситься, як ми відносимося до міста. Але у всіх буквально роботах, які я подивилася, відчувається любов, любов до міста, любов до своїх ровесників, взагалі любов до життя. І це дуже важливо.
Перемогла у конкурсі робота професійно-будівельного ліцею. Їхній фотоколаж транслюватимуть у центрі Івано-Франківська на День міста.